На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів Києва. Київводоканал витратить понад сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень на поліхлорид алюмінію. ШЕУ Дніпровського району витрачає понад чотирнадцять мільйонів гривень на дорожню сіль. У двох дитсадках на Теремках облаштують безбар'єрне середовище. Лук'янівське СІЗО купить сто нових двоярусних ліжок. КОДА придбає сто тактичних брендованих годинників. Станцію переливання крові на вулиці Берлінського відремонтують за чотири з половиною мільйони гривень. У київському офісі Укртестстандарту за один мільйон гривень облаштують відеонагляд. ка пе ГІОЦ витратить майже шістнадцять мільйонів гривень на програми для комплексів самообслугування. Національна поліція купить нову «Шкода Октавія» і три «Рено Дастер». У київському дитячому зоопарку планують відремонтувати тіньовий навіс. Київзеленбуд витратить дванадцять мільйонів гривень на нові трактори, сміттєвоз та екскаватор. Фасад офісу НАБУ у Києві відремонтують за один мільйон сімсот тисяч гривень. Київський Т Ц К С П витратить понад один мільйон гривень на ремонти та прожектори. Київський гараж Кабміну за понад три з половиною мільйони гривень отримує нові вікна та теплопункт. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Миронівка за два мільйони триста тисяч гривень хоче купити два пікапи. Фастів закупить п'ять портативних ребів. Козин витратить майже один мільйон гривень на гідравлічний мульчер для екскаватора. У Гореничах відремонтують вулиці Нову та Садову. Баришівка витратить понад півтора мільйони гривень на дрова і дорожню розмітку. Чабани виділяють один мільйон гривень на закупівлю п'ять мавіків різної комплектації. У Славутичі витратять один мільйон гривень на ремонт дахів. Петропавлівська Борщагівка витратить понад один мільйон чотириста тисяч гривень на розчистку сміттєзвалищ. А на заготівлю деревини в зоні ЧАЕС витратять близько вісімнадцяти мільйонів сімсот тисяч гривень. Такими були тендери на цей тиждень. Ставте лайки та підписуйтеся на КиївВладу. До зустрічі наступного тижня.